Ворог і сьогодні атакував Полтавщину. Уранці в Полтавському районі було чути звуки вибухів, на щастя, без постраждалих та пошкоджень інфраструктури. Графіки відключення електроенергії в Україні пом'якшаться. З ремонту достроково вивели ще один енергоблок АЕС. Триває вісімсот вісімдесят друга доба з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вітаю! З вами я, Ірина Скрипачова. Про події Кременчука журналісти телекомпанії «Візит» підготували сюжети з наступних тем. Під час освітянської відпустки на фронт будувати фортифікаційні споруди. Відважні освітяни отримали нагороди. Депутати знову провалили голосування питання про повну заборону У П Ц Московського патріархату. Громадська думка. Чи важко сьогодні працевлаштуватися інваліду? Коментар фахівця. Футбольний клуб «Кремінь» готується до нового сезону. Питання в першій чи другій лізі. Під час навчального року вони вчили дітей, а під час канікул поїхали на фронт будувати фортифікаційні споруди. Кременчуцькі освітяни нещодавно повернулися з передової та отримали нагороди. Серед них був і вчитель музичного мистецтва з Кременчуцького ліцею номер чотири Роман Прокіпець. Скільки вони там були, які складнощі виникали та чому деякий час не могли повернутися додому, розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
Днями під час сесії міської ради у стінах мерії нагородили семеро освітян, які нещодавно повернулися з прифронтової території, де будували фортифікаційні споруди для захисту нашої батьківщини від окупантів.
У нас кременчуцьких освітянів відкликали всіх з відпустки, запропонували допомогти нашим Збройним силам України. Ми відкликнули, ну, відгукнулися на це прохання і поїхали.
Роман Прокіпець разом з іншими освітянами шістнадцять днів рив окопи за двадцять кілометрів від зони бойових дій. За його словами, більшу частину роботи виконувала техніка, та попри це праця людей була складною та виснажливою.
Працювали на з'єднанні великих об'єктів з окопами. Велика подяка техніці, яка була там, яка нам допомагала і робила грязну роботу важку. А вже те, що треба було підрівнювати, з'єднувати, натягувати, вирівнювати, це все робили ми.
Робочий день у кременчужан починався з підйому о шостій, та вже за півгодини їх везли на позиції, де до вісімнадцятої кипіла робота.
На жаль, там кримський клімат. Ми працювали на піску. У нас були постійні обвали, і тому працювали ми повільно, але ну, дуже Старалися зробити свою роботу.
Роман говорить, що найстрашніше знаходитися поблизу бойових дій було у перші дні, та з часом все ж таки звик до вибухів. Також освітянин розповів нам про моменти, які запам'ятаються на все життя.
На жаль, там все небезпечно, тому що був даже момент, коли в час ночі нашу базу переносили, так як була угроза, ну, що нас розбомблять. Постійно літали дрони, ми чули вибухи, ми працювали в дуже великій близості біля наших хлопців. Ну, дуже багато всього бачили, чули.
Серед усіх працівників команда педагогів виконувала роботу найкраще, за це їх прозвали бандою вчителів. Та після завершення роботи деякий час їх не відпускали додому.
Нас не випускали. Як казали вони, вчителі працюють повільно, але качественно. І з-за цього вони нас просто не відпускали для того, щоб ми працювали далі, далі і далі. Я вдячний нашій адміністрації, нашому виконкому, які держали руку на пульсі і постійно дзвонили, прохали, щоб нас відтіль забрали.
Вже зараз Роман Прокіпець підготував матеріал зі своєї поїздки, аби показати його своїм учням, щоб підростаюче покоління теж побачило та дійсно розуміло, якими є реалії сьогодення.
Верховна Рада вкотре провалила законопроєкт про заборону У П Ц Московського патріархату на території України. двадцять третього липня, коли голосування мало відбутися, група нардепів заблокувала трибуну з вимогою негайно розглянути питання про повну заборону У П Ц Московського патріархату. Проте погоджувальна рада просто не винесла законопроєкт у сесійну залу і оголосила перерву до двадцять першого серпня. Що ж думають про це мешканці Кременчука під час громадського опитування, дізнавалися наші журналісти.
Верховна Рада провалила вкотре законопроект про заборону У П Ц М П Московського патріархату церква. Е, Ваша думка з цього приводу, як пересічної громадянки просто?
Ну, як пересічний громадян України, громадянка України, то, звісно, цю церкву треба було заборонити ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що це відкрита пропаганда е, путінського режиму на окремі якісь верстви населення.
Не, не открывай. Я забрала. Вони б краще займалися е, якби, озброєнням для армії української, для З С У, а не те, що хлопці приїжджають і знайомі розказують, що немає чим воювати, а не те, що вони про церкву чи ще щось. Або там е, штрафують, або людей там чуть ли не в тюрму садять за те, що там е, слухає російську пісню чи ще щось. Тобто е, краще б займалися дійсно тим, що, чим треба.
Ну, якщо я відповім правильно, то ви мене побачите годов через десять.
Що заборонила.
Московський патріар... патріархат – це філіал К Г Б.
Це ясно і зрозуміло. Українська, тільки Українська православна церква. Більше інших нема.
З точки зору віруючих, е, це щось одне. З точки зору країни, яка воює, це зовсім інше. Е, Ну, на мою думку, ну, вже раз ми боремось за нежа- на- за незалежність, то і на законодавчому рівні це має бути українська церква для українських людей. Тому що, як показує практика, що е, все, що нам дає московський патріархат, ні до чого гарного воно не призводить. То, мабуть, таки депутати і не праві в цьому, але я не віруюча. Як до цього ставляться віряни, які все життя ходили до тієї церкви, як- які все своє життя пов'язують там з певним батюшкою чи матушкою, ну, це важко сказати.
Я за те, щоб була українська церква, щоб вона тут уже одна. Навіщо нам московська?
Її давно не повинно бути, тому я за. От, а те, що Верховна Рада таке питання розглядає, що вже дійшло до Верховної Ради, це такі питання, які повинні не підніматися взагалі, їх не повинно бути, цих питань, що зв'язано з цими Московією, рашистами і так далі. Це повністю треба вже все давним-давно було відокремити. Є більш такі у нас питання серйозні, які треба піднімати в Верховній Раді. Ну, але так, як воно залишається і не зникає, зрозуміло, треба щось робити, щоб це питання було закрите назавжди. Так само, як закрити кордони з цією страшною країною, і щоб взагалі ми не, з ними не перетиналися ні в якому питанні.
До інших тем. Кожна людина в Україні має право на працю. Так, за словами головного державного інспектора відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності Юлії Свириденко, люди з інвалідністю можуть працювати на роботі, яку вони вільно обрали або на яку погодилися, а підприємства зобов'язані надати для цього сприятливі умови.
Установи, організації, фізичні особи-підприємці, всі підприємства і суб'єкти господарювання, які використовують найману працю, зобов'язані виділити і створити спеціальні робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю.
Однак людина з інвалідністю може працювати лише на тій посаді, де за висновком медико-соціальної експертної комісії стан її здоров'я не перешкоджає виконанню професійних обов'язків.
Особа з інвалідністю при працевлаштуванні надає роботодавцю рекомендації МСЕК, листок індивідуальних програм реабілітації, щоб забезпечити, щоб роботодавець зміг забезпечити роботу цьому працівнику. І тобто в листку реабілітаційної програми вказано, що працівник, ну, не може виконувати.
В рамках постійної рубрики «П'ять запитань до влади» наші журналісти побували в одному з районів Кременчука, аби почути нарікання, запитання чи невдоволення тамтешніх мешканців, яке вони хочуть висловити стосовно депутатів Кременчуцької міської ради чи мера міста Віталія Малецького. Що почули та де цього разу були наші кореспонденти, далі у сюжеті.
Наша знімальна група сьогодні знаходиться на Раківці. Даний район Кременчука особливо славиться бездоріжжям та подекуди не те, що не працюючими, а навіть просто відсутніми світлофорами. Ми певні, що тутешні мешканці мають дуже багато запитань до влади. Ну а наша постійна рубрика «П'ять запитань до влади» допоможе донести людські скарги до владних кабінетів.
Проблема одна, чтобы меньше воровали и больше давали на армию.
І за світ, щоб рішили світ, отаке пропадає, продукти, все пропадає, холодильник то не співає нагріватися. Це взагалі у нас трансформатор полетів. І цілий вечір дзвонили на гарячу лінію, і ціле утро.
Привет, я тебя не узнала.
Ну таки приїхали, справили. Звісно, я кажу, до їх підходила, до хлопців, що справляють. Звісно, кажу, чого ж воно не буде ламати? Не буде ламатися, як отака, то немає світу, то включили світ, потім уся нагрузка. Нагрузка, всі включають, кожен старається, поки світ, що зробить, правильно? І оце що для людей, та це проти людей, це на унічтоження людей робиться.
Спасибо, що світло відключають.
Питати, е, чому тут нічого не взагалі майже не, не робиться, нічого не відбувається. Е, Люди живуть в страху, комунальники працюють, я бачу, що працюють. Але чому не робиться це для того, щоб структури певні не працюють, для того, щоб це робилося? Тобто комунальникам не дають працювати, їм перешкоджують. Я бачу і дорожникам, і прибиральникам, які взагалі прибирають, їм не дають цього зробити.
Не думають про простих людей.
Добавляють ціни, добавляють, воно опять об'ява висить, ціна добавиться на е, той, на утримання будинку.
Не думають.
Ну, Не косять вовремя, площадки не в порядку.
Багато балакать та нічого слухати.
В магазинах все дороге, м- пенсії малі. Ну, що можна сказати? Пенсіонерам дуже важко.
Я йду картошку покупати дешево. По десять, е, це привезла жіночка із села, десять гривнів кіло, а в магазині вже п'ятнадцять. Дороговізна. Ну, спасибо, що він е, хоч не закрив автобуси оце для пенсіонерів двадцять п'яті, що безплатно. А так, ну що, не робиться воно, бачите, площадки, діти безпризорні, треба щось з дітьми. Підлітки отакі, колонки ламають, е, дерев'я ламають. Ну, в общем, їм немає що робити.
Ось такі питання до влади мають мешканці Раківки. Ну, а от чи дослухаються до них, це вже теж велике запитання.
В кінці травня завершився регулярний сезон у чемпіонаті України з футболу. Місцевий «Кремінь» зайняв восьме місце в турнірній таблиці групи вибування першої ліги і понизився у класі. Багато футболістів залишили клуб, змінився і тренерський штаб синьо-білих. Днями наші журналісти побували на ранковому тренуванні «Кременя» і про підготовку до нового сезону, нові виклики та сподівання від головного тренера футбольного клубу Ігоря Климовського та його підопічних. Бути масивнішим, сильнішим та вибуховішим на футбольному полі – це найважливіші чинники успіху команди. Мати певний рівень у футболі – це в першу чергу працювати над витривалістю. Тому сьогодні тренування синьо-білих проходить у дворазовому режимі на день, як на футбольному полі, так і фітнес-тренування, бігові заняття, вправи на піску. Хотілося грати краще, говорить захисник команди «Кремінь» Олександр Дегтярук, який останнім часом все частіше одягає на гру капітанську пов'язку.
Тренер назначає на кожну гру е, капітана. Так, е, так вийшло, що ну, на декількох іграх був я. Ближче до чемпіонату вже буде визначений остаточно, ну, капітан команди.
Нещодавно повернувся в команду і нападник Іван Куць. Не дивлячись на його молодий вік, серед вболівальників він вважається досвідченим футболістом. На майбутній сезон налаштований оптимістично.
Якщо ми будемо грати в першій лізі, ем, я думаю, закріпитися е, в серединці, я думаю, буде гарним результатом.
За словами головного тренера синьо-білих, на сімдесят відсотків змінився склад команди. Проблема з кадрами величезна. Наразі пробують свої сили гравці з команди «Кремінь-два». Проте кременчуцьких вболівальників хвилює лише одне питання – тож перша ліга чи друга?
Ну, мое мнение, что мы будем, наверное, в первой лиге играть. Так что Болельщики, болельщики пусть знают, что первая лига, наверное, вероятнее всего.
Щодо погоди на завтра, двадцять п'яте липня, прогнози синоптиків поки стабільні. Сонячно, без опадів. Вночі вісімнадцять, вдень тридцять з плюсом. Зберігайте спокій та продовжуйте донатити, триматися, дізнаватися про головне та цікаве на нашому каналі. Бувайте здорові і до зустрічі в етері вже завтра о двадцятій сорок.